Казку.
Розкажу. Кінець слова жу.
Там К.
І казку, початок казка зліпились разом.
Ага, можна, можна ще я?
І голуб.
Все, я бачу. Є ще білочка, але це по...
Голубе.
Михайлику, досить.
Слово голубе, там ми в ньому знайшли слово голуб.
У слові голубе виділили слово голуб.
А де це? Покажи.
Добре. Прошу, Юрчику.
Комар складається з Василько і Марно.
Василько, ко, марно, мар, частинка ко, частинка мар.
І Мар.
З'єдналися разом, вийшло комар. Добре, розважалися, вертаємося знову тепер в мовні аналогії.
А давайте в кого найбільше.
Так.
От.
Отже, ми зупинилися з вами на
Третє. Ми, ми третє вже все вірно.
третьому завданні. Прошу, йдемо собі по порядку. Юра, починаєш і так ланцюжком один за одним. Читаєш пару, пояснюєш, а ми знаходимо...
А яка сторінка?
Е... Юрчику, ти що?
Не там.
Тридцять
тридцять третя.
Отут перевіряємо.
А. Собака гавкати, е, а комар дзижчати. Тому що собака гавкає, а комар відповідно мусить дзижчати.
Тобто це виконується якась дія.
А я думаю по-іншому.
Ти думаєш, Михайлику, як?
Е, що собака гавкає, а комар кусається.
Дуже було би добре, але чи там є слово кусатися? А яке там слово написано?
Е,
Укус. А укус – це іменник. Відповідно, нам іменник з дієсловом не, не підходить. Правильно слово дзищати. Кого дзищати, посмішку малюємо. Добре. Далі Євген.
Е, вівця ягня. Е, тоді буде кінь лоша.
Чому?
Бо е, вівця ягня, вівця має доньку або, о, або цей от, сина е, та ягня, а кінь має е, маленького лоша.
Ди- Дитятко. Дитятко. Лоша. Хто має іншу думку?
Наприклад, якщо б було
Анечка, хто має іншу думку? Нема іншої. Посмішку малюємо, йдемо далі. Катруся, третє, четверте.
так, дзьоб, та має дзьоб, а вовк для того, щоб їсти.
Для того, щоб їсти добре.
Клювати.
Вовк.
А вовк має пащу для того, щоб їсти.
А вовк для того, щоб їсти, має пащу. Хтось має інший варіант? Немає.
Можна я?
Посмішка за е, пащу.
Перегортаю.
Шосте перегортаємо з Дмитриком.
Очі зір, а вуха чути. Тому що ти очами, очами дивишся, а е, вухами ти чуєш,
Чому?
Я
що
Ага,
варіант інший.
говорять.
У мене є інший варіант слух.
Дмитрику, я маю щось. Слух, а, а чому?
То, бо очі е, мають зір, вони щось можуть бачити.
Так.
Слух, так.
А якщо б було очі бачать, то би було вуха чути. А так то вуха слух.
Я теж думаю слух.
Очі мають, о, очі це орган зору, тоді Вуха – це орган слуху.
Орган слуху.
Дуже так, це набагато краще є аналогія.
Я можна, е, можна е, далі.
За слух ставимо посмішку. Хто має слух? Зачекай, по черзі йдемо, Милася.
Е, жито поле, а яблуня яблука.
Жито поле, яблуко.
Поле?
А чому?
Е, тому що е, на полі жито росте, а на яблуні яблука.
В мене інше. В мене дерево.
Який в тебе? А в кого ще інше?
У мене сад. У мене сад.
В мене дерево.
В тебе сад. Сад, дерево і яблука.
Сад.
Різні варіанти в нас.
Може яблука?
З яблуками ми тільки що Миласю почули.
Я яблука
Прошу, Оля.
В мене
Дивіться, жито на полі росте, а яблуня де, де росте?
На яблуко,
На
Дуже гарне ти
на
на
запитання дала.
дереві.
Де росте?
сад. На сад.
На, на дереві.
Жито це полі, яблуня де?
Де?
На дереві.
Яблуня сад.
Яблуня росте дерево на дереві.
Яблуня росте на дереві. Яблуня це і є дерево.
Так, так. Отже, де росте яблуня?
Сад.
В саду, сад вибираємо. В кого було вибрано сад, той був дуже уважний.
Ні в кого.
Малюємо посмішку.
Мене.
Посмішку малюємо. Ніби і легке, і одночасно заплуталися, бачите?
Можна?
Прошу, Павлик.
А як, якщо би...
Електровоз.
Електровоз вагони. Кінь віз.
Що таке електровоз? Можеш пояснити?
Паровоз такий.
Паровоз, який тягне за собою, так? А ну розкажи тепер зв'язок.
Бо кінь теж возив, возив віз, коли вони їздять на поле, щось там забирають,
Що ти зразу?
Так як електровоз, Сашко, тихо.
вони возить е, вагони, та кінь возить за собою віз.
За собою. Може вести за собою віз.
Можна?
Хтось має інший тут варіант? Немає посмішка. Добре.
Софійка.
Прошу Сташко.
Тепер Софійка.
Сташко, бо ми пропустили.
Е,
Вибач, будь ласка, пропустили ми Сташко.
кар, па, картина художник. Вірш по, поет.
Поет. Чому?
Бо вірш, бачите, люд, так як картина малює художник, то, той, то вірш пише поет.
Так як? Малює. Вірш. Тобто тут створюється картина художником, а вірш створюється поетом.
Так. Можна?
Молодці, посмішка, Аня.
Е, число цифри. Число це є, я, знаєте, багато там.
А ти одне пропустила,
А ну давайте правильно сформулюємо.
А може
людина дім.
А, пропустили десяте.
пропустила Людина дім.
Людина дім. Так.
Так, людина дім, тому що де би жила людина, наприклад.
А де воно, де хочеш, може жити людина?
Пані, а, а птах гніздо.
Людина де живе? В будинку, а птах, то який в нього дім?
Е, дім,
Ну, не має бути дім.
Гніздо. Або по-іншому людина будує, бо я підійду.
гніздо.
Людина будує що?
Дім.
Дім.
Дім, а птах
Дім, а, а птахи будують гніздо.
Будують гнізда, за гніздо посмішка.
Я хочу запитати, скільки дітей.
Я тобі не скажу. Я не скажу тобі зараз. Софійка, прошу наступне.
Число цифри, слово, лі, слово літери.
Ану, будьте тут уважні. Число, цифри і слово, каже Софійка, літери. Чому?
Слово має в собі літери.
Так як?
Так як е, число в собі цифри.
А ну, давайте добре правильно сформулюємо. Число ми що робимо?
Ми
Пишемо за допомогою цифр.
Цифри.
Тоді
Слово за допомогою
пишемо за допомогою
літер.
Кого був інший варіант?
Мене.
А Юстинка що А чому?
Це не речення. А чому? Слово складається з речення.
Чи слово складається з речень? Чи слово записано навпаки, тут зворотнє пішло, так?
Речення складається з слова.
Тому правильно слово літери.
Що в тебе, Діма?
Виправляй, будь ласка, посмішка за літери.
В мене літер.
Наступне, е, прошу, Оля.
Будинок будівельник. Е, будинок, будинок будує будівельник, а хліб хто пече пекар.
Хліб пече пекар. Пекар.
Це так якби будує.
Ой.
Ніби будує хлібину, так?
Е,
Ой, я щось переплутав.
Дуже добре, гарно Олечка сказала. Посмішка за е, пекар. Прошу, Михайлик, далі.
Серпень літо. Е, бо е, в літі є серпень.
А як гарніше
Це місяць.
це місяць, це місяць е,
сказати? Прошу, Софійка.
Можна місяць?
літа.
Серпень – це
Це
Місяць літа.
місяць літа, так?
А я, а я думаю, що січень це е, з, е, поєднано з зима.
Це місяць.
Тому що
Е, тому що бо в взимку є січень.
Взимку є січень.
січень – це місяць зими.
Зими.
Добре. Богданка.
Короп плавати, а камінь е, тонути. Е, ко, е, короб легенький і він плаває, а камінь це він е, важкий і він
Важкий.
І тоне.
тоне.
Кинеш на воду, буде тонути. В кого було написано тонути?
Мене. Я виправила.
Молодці, це не було легеньке завдання. Прошу посмішку за тонути поставити.
Ну, ми додому.
Софійка.
Я виправила.
Софійка, цукор?
Цукор.
Цукор солодкий, а лимон кислий.
Поясни.
Ой, я забула.
Поясни. Цукор є на,
На смак солодкий, а лимон на смак кислий.
Лимон гіркий. Кислий він.
на смак кислий.
Але може бути гіркий.
Але може бути гіркий.
Давайте подумаємо, лимон гіркий чи лимон кислий?
Кислий.
Кислий.
А що гірке може бути?
Гіркий може бути той хрін. А ні, він
Сіль.
Грейпфрут.
Сіль.
Пекучий гіркий. М-м, сіль не гірка, солена.
Ой, ні.
Гіркий може бути.
Грейпфрут.
Редиска.
Гірчинку має, та грейпфрут трошки таку якусь, та терпкість, та редиска може мати терпкуваві такі гірчички.
Гри... е, Редиска. Редька.
Гірчиця гірка, правильно, але лимон є кислий.
А редька.
Ясинка, маєш сьогодні собі вдома нарізати лимончик з мамою і попробувати, який є на смак.
А я їла, а я пробувала.
Пробувала. Добре, йдемо далі.
Можна?
Завдання ніж сталь. То хлоп, хлопців тема. Ніж сталь. Прошу, хто хлопців, Павлико?
Клас. Стіл дерево.
Чому?
Тому що е, ніж робиться зі
Ніж робиться зі
В Виготовлений.
Виготовлений з сталі.
З сталі, а стіл
Виготовлений з дерева. шістнадцять. Молодець. Покидько Ані.
тринадцять плюс один.
чотирнадцять. Добре. Столяров Дмитрик.
сімнадцять.
Скільки?
сімнадцять.
сімнадцять. Шамборовський Юра.
Ем, шістнадцять плюс один плюс
сімнадцять. Добре.
Мене, а, я.
Цю. А, що, Євген, попрошу.
Мене, шість, е, мене шістнадцять.
шістнадцять. Дивіться, у нас сьогодні просто хороші, дуже хороші результати роботи. Е, на віпочку отримують ті, хто отримали шістнадцять, сімнадцять і більше плюс. Має загадку на завершення. Хто тут буде оціночки для мене ставити? Слухаємо Павликову загадку. Павлик, прошу, говори.
В якому місяці двадцять, двадцять вісім, двадцять вісім днів?
Лютий.
В якому місяці двадцять вісім днів?
Ні, ні.
Лютий.
О, на...
Лютому.
Ні.
Високосному році.
Ні.
Лютому.
Ніколи.
В якому місяці?
Ніякого.
Вісім днів. Двадцять.
Один, ра- е, в лютому тільки один раз на рік.
двадцять вісім.
Ні.
Чотири. Один раз на чотири роки.
Так.
Щось, Павлику, щось ми зовсім ми таке не знаємо, хто це придумав.
А ну ще раз.
Зима.
А ну ще раз сформулюй.
А скажи, в якому місяці двадцять вісім днів?
В лютому.
Кажу, що ні, Павлик, ти добре, добре знаєш відповідь?
Лютий?
Ну, давайте ще варіанти.
Ну я знаю, мене двадцять шостого день народження, а я не цього двадцять шостого лютого день народження.
Дайте календар.
І воно не сходиться, так?
Я не знаю.
Пані Ірина! Здаєтесь?
Давайте швидше, бо
В кожному
Хочете їсти?
ми, ми вже на Їх там ще є, вони мають поїсти, ми вже
місяці двадцять вісім днів. В кожному
Давай.
поїли.
місяці двадцять вісім днів.
Ух ти!
Я?
В кожному місяці є вісім днів.
Ні, це вона. Що?
Але що?
Але вони не стали.
Але двадцять вісім все одно є.
двадцять вісім є в кожному, а потім додається по Так, ну гарненько, сідаємо вже.
Так.
Доброго вам дня.
Добрий день.
Перших два уроки у вас минуло добре?
Так.
Ну, я рада, що у вас все добре, значить, у нас теж урок буде хороший. Отже, е, перше, що я хотіла вас попросити, це організуватися у групки. Тому я зараз назву діток, які вийдуть сюди на центр до мене, добре? Прошу до мене підійде Софійка Блащак, прошу до мене Настуня, Степанко і Вероніка. Скоренько сюди, бігом. Так, нас лишилося два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, чотирнадцять на чотири, по троє, по четверо. Дуже добре. Прошу собі набирайте команду. Це сьогоднішні капітани. Вони сьогодні набирають собі команду. Прошу. По порядку.
Єгорик.
А дайте по порядку. От Вероніка стоїть перша, вона перша набирає.
Ігор.
Швидше, Настуня, швидше.
Софія. Єгор.
Олексій.
Один за одним стаємо.
Христя.
Так, а Северинку, ага, ще двоє лишилося, мають право вибрати, е, вибрати самі. Северин, яку ти команду хочеш?
Я.
Думати назву і обговорити правила. Я вам даю на це одну хвилину.
О, давайте.
Ні, на, е, найкращий плюс. Найкращий плюс. Найкращий плюс.
Команда готова.
Найкращий плюс.
Давай, давай, Северин, Северин.
Найкращий плюс.
С, С, Р, Е, С, С, Е, Р, С, С, Е, Р.
Найкращий плюс. Найкращий плюс. Ні, найкращий плюс, найкращий плюс.
П'ять, чотири,
Ні, найкращий плюс.
три,
Ні, найкращий плюс.
два, один. Завершили. Опускаємо ручку. Прошу, команда представити. Капітан представляє команду.
Блискавка мудрості.
Блискавка мудрості. Блискавка мудрості. Так, слухаємо, капітан.
Веселі плюсики.
Веселі плюсики.
Ні, не веселі. Найкраще.
Прошу ваша.
Струмок мислення.
Голосніше.
Струмок мислення.
Струмок мислення. Так, ваша.
Золоті плюсики.
Дуже гарно.